Новий мер задоволений тим, як почистили місто після вчорашнього снігопаду. Борис Філатов назвав погодні умови надзвичайними, але зазначив, що головні завдання життєзабезпечення міста виконані. Мер подякував комунальникам за скоординовані дії, визнав, що найслабше місце міських служб – розчищення внутрішньоквартальних доріг та дворів.
Борис Філатов неодноразово обіцяв не посилатися на досвід своїх попередників, але не втримався й кілька разів із гордістю зазначив, що на відміну від минулих років, ця зима не прийшла зненацька. І попри значні опади місто живе.
Погодные условия являются в какой-то степени беспрецедентными, тем не менее нам удалось избежать ежегодных проблем, которые возникали у нас в Днепропетровске, связанные с транспортным коллапсом. Нет ни аварий, ни пробок, нет никаких проблем с передвижением общественного транспорта.
У таких успіхах мер бачить заслугу своєї команди й дякує усім, хто боровся з негодою. Комунальникам за тяжку працю, новій поліції за те, що допомогли потроху пропустити через місто 175 фур, городянам, що помічають результати такої роботи. Як відомо, сторінка Бориса Філатова – одна з найбільш відвідуваних в українському Фейсбуці. Тож й позитивні відгуки, й критика так і сипляться на нового мера. Щодо останньої, дніпропетровський голова одразу визнав – найбільша проблема – то розчищення дворів.
Мы собираемся приобретать специальную технику для растопки снега, которая бы позволяла бы снег не просто складировать и вывозить, а в том числе его утилизировать прямо на местах. И мы собираемся приобретать большое количество мини-техники для того, чтобы она могла заниматься уборкой снега внутри кварталов и во дворах.
Але зараз доведеться працювати із тим, що є. Погодні прогнози поки несприятливі, тож найближчими днями команда дніпропетровських комунальників здаватиме наступний іспит. Марина Дудник, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.